Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. У тимчасово окупований Крим знову доправили бавовну. Кримчани повідомляють про вибухи в районі аеродрому у Гвардійському. У районі летовища видно густий дим. У мережі вже почали з'являтися фото та відео з місця подій. Тим часом окупанти заявили, що збили український безпілотник. У місцевих групах жителі Гвардійського почали писати про вибухи у районі аеропорту біля сімнадцятої години двадцять дев'ятого березня. Гарнізон Гвардійська, щось тільки но вибухнуло, аж стеля трясеться. Що це? Цікавляться мешканці населеного пункту. Мережу наповнили фото та відео, на яких видно дим над місцем вибуху. Про те, що бавовна трапилася саме в районі аеродрому, пишуть багато кримчан. Потрібно термінову заяву, що це надзвук, але найближчий літак біля міжводного літає. Ех, треба термінову версію придумати, тобі рибки ж чекають, іронізує автор каналу Миколаївський Ваньок, який підтверджує факт вибухів і того, що вони зовсім не випадкові. І заява не змусила на себе довго чекати. Пропагандисти Російської Федерації оприлюднили офіційну версію окупантів. Над Гвардійським у Криму попередньо спрацювала система П П О. Свідки повідомляють, що над полем збили український безпілотник. Вибух був такої сили, що в сусідньому селі Укромному, розташованому поряд з аеродромом Сімферополя, затремтіли вікна, деякі їх навіть вибило. Військові перевіряють, чи не пошкодив дрон, що впав інфраструктуру поблизу, видали пропагандисти. Що ж, незважаючи на запевнення окупаційної влади, що все йде за планом, цього року туристичний сезон у Криму загрожує стати найпровальнішим за десятиліття. Страх росіян опинитися у відпустці на території, де ось-ось внаслідок контрнаступу Збройні сили України можуть розгорнутися бойові дії, вже дав свої плоди. Бронювання зменшилося вдвічі. Повітряні тривоги до окупованого Криму для цивільних рейсів зачинені вже більше року, з дня початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. З того часу заборона на польоти регулярно продовжується, проте думати, що незабаром щось зміниться на краще для росіян, щонайменше наївно. Неможливість саме прилетіти до Криму на відпочинок одразу ж зрізала тридцять відсотків російських туристів. Відстань, наприклад, від Москви до Ялти близько тисяча вісімсот кілометрів. Приблизно стільки ж вони і до інших місць на узбережжі півострова, а це якщо їхати машиною, мінімум одна, а то й дві ночівлі. Понад добу займає дорога поїздом, але і тут є нюанс. У жовтні дві тисячі двадцять другого року стався вибух на Кримському мосту, внаслідок якого було зруйновано кілька прольотів, а рух на якийсь час зупинили. Це стало холодним душем для росіян. Росіяни раптово усвідомили, Що в дорозі на відпочинок можна і загинути, і почали різко скасовувати бронь. У результаті зірвався не тільки оксамитовий сезон, а й найдорожчий новорічний. Ситуація була практично однакова, що в санаторіях і готелях, що у приватному секторі. Завантаження всього лише від десяти до шістдесяти відсотків. Ризикнули приїхати переважно російські бюджетники, яким путівки видали за смішні гроші – десять-двадцять відсотків від вартості. Ну і силовики, для них це було зовсім безкоштовно, розповіла обозріватель кримчанка, яка добре знайома із ситуацією в туристичному бізнесі. Незважаючи на торішні запевнення кримської окупаційної влади, що все буде як завжди, реалії показали інше. Лише за офіційними даними з Російської Федерації, а вони зазвичай дуже занижені, потік туристів на півострів знизився на третину порівняно з дві тисячі двадцять першим роком. Провал був змушений визнати і глава окупованого Криму Сергій Аксьонов, щоправда, прокоментував досить скупо, заявив, що сезон повноцінно не відбувся. Зараз Аксьонов продовжує переконувати, що вже цього року все буде чудово. Це переважно адресовано, звичайно ж, потенційним грошовим гаманцям із Росії, але вони не такі оптимістичні. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.